Було б прикольно мати в своєму житті таку магічну лампу Аладдіна, коли ти її потер, з'явився джин і виконав якесь твоє чарівне бажання. Але в реальному світі ніяких ламп і ніяких джинів нема, а є реальні навички і є реальні наші здібності, які ми можемо в собі розвивати, якщо поставимо собі таку ціль і таку мету. Однією з головних базових навичок людини є вміння ставити і досягати цілі. І замість того, щоб просто мріяти і бажати, що колись у мене з'явиться якась фантастична нова можливість в моєму житті, якийсь чоловік з грошима помітить мене і відбудеться, хтось відкриє мій талант, і нарешті у мене з'являться якісь фантастичні можливості. Замість цього ми можемо спокійно, самостійно ставити собі цілі і досягати їх, якщо ми навчимося це робити. Чи бувало у вас таке, що ви написали собі якісь цілі на наступний рік, і потім в наступному грудні ви вже дивитеся просто в цей список, і ви розумієте, що якось не дуже воно все склалося так, як гадалося. І в більшості випадків люди ті цілі, які собі планують, вони їх так і не досягають, тому що в них нема певної покрокової системи контролю, вони не роблять собі певні такі звітні періоди, коли вони перевіряють, наскільки активно і правильно вони рухаються до своїх цілей. А ще буває таке, що людина просто ставить певні цілі, але насправді це не її цілі, а вони чужі, вони надумані, вони продиктовані соціумом, батьками, людьми на роботі, кимось іншим, але сама людина не дуже сильно прагне це все досягати. Тому вміння ставити і досягати цілі, воно набагато крутіше, ніж навіть якби в нас була якась лампа Аладдіна. Тому що в реальному житті, коли ми можемо самі обрати, що в цій сфері життя я хочу підкрутити ось це, по тілу зробити це, по стосункам зробити це, по фінансам зробити це, по розвитку, відпочинку, по соціуму, по оточенню я хочу зробити ось такі, такі, такі речі. Таким чином ми можемо самі підкручувати різні сфери нашого життя і досягати поставлені для себе цілі тоді, коли ми хочемо це зробити, і з тою швидкістю, яка для нас є комфортною. Якщо ви розумієте, що ви хочете опанувати мистецтво постановки цілей, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Мистецтво досягнення цілей». Деталі цієї програми ви зможете знайти під цим відео.